Усім привіт! Сьогодні неділя, вихідний, і у нас на вулиці така погода, не дуже дощ потихеньку цілий день. Де сонечко наше? <laughs> Тут у нас зелень, така зелена цибуля, настрій підіймає зразу на вулиці дощ, а у нас тут маленький садик, садочок отакий. І листя салату. А я тут роблю пиріжечки з картоплею. Син попросив, я швидесенько зробила все. От така у мене купа пиріжків. Зараз буду їх смажити. Я роблю на картофельному відварі. От, відварі. От трошки залишився відвар і все. Зварила ще такий курячий бульйончик легкий, з чесночком, зеленню, такий на обід буде. Вчора якраз робили пюре, і у мене залишилася начинка, і я зробила пиріжки сьогодні. Так, і от ціла миска смажених пиріжків буде. Такі вони гарні, гарячі, дуже м'якенькі, хрустящі. Супер. Побалую сьогодні всіх своїх. Усім привіт! Сьогодні у нас восьме квітня, і на вулиці така холодрига, <laughs> зривається сніг, як міняється погода, а у мене магнолії повинні розквітати, і їх так жаль. Що з ними буде тепер? Такий холод. Зранку було плюс шість або плюс, плюс чотири і дуже холодний вітер. От така сьогодні погода. Я виглядаю, мені сьогодні їхати на танці. І так потрібно знову шукати теплий, теплий, теплий одяг, одягати куртки теплі. <laughs> Знову. Ох, у нас і квітень в цьому році. Так, показую вам своє насіння, яке зійшло. Сьогодні восьмий день, як я посадила всі, все насіння, зелень в горщики і контейнери. Так, це кріп. Ну, бачите, йому трошки не вистачає тут світла, ну, а на вулицю ще рано, <laughs> там холодно. От такий він зараз, такий витягнувся. Саме перше вийшов салат, листя салату. От, от такі вони. От і от. Це листя салату.
Так, це кріп. Тут трошки. Це теж кріп. Багато його. А це базилік. Базилік у нас вийшов чуть трошки пізніше, чим листя салату, але теж так дружньо вийшов. І останньою була петрушка. Петрушка, я вже думала, що вона зовсім не вийде. А вона вийшла. От бачите, зараз покажу вам. От вона повиходила, маленька така. От такі у нас результати поки що. Зараз потрібно полити все. Тут сонечко якби є, така сторона, ну, не дуже. Так, вирішила поставити на окошко горшики, щоб трошки більше було світла з вікна. Подивимося, що буде. Сподіваюся, що краще. Тому що на підвіконні на кухні листя салату краще пішли в ріст. І я вам зараз покажу їх. От тут отакі вони, менш світла їм попадає, а там покраще виглядають. Зараз покажу. Пусть постоїть тут базилик, пусть к віконцю ближче. І листя салату, і кріп. Спостерігати буду за ними, що вони там будуть робити. А тут поки такі будуть. Так, показую на кухні. Тут у нас, дивіться, як цибуля виросла. Вона велика вже така. <laughs> Я думала, що її не вистачить мені, а її багато так. <laughs> І вона ще не до кінця вирісла. Вже можна на салат брати. Так, таку цибульку, це сівок. Отут вся зелена, трошки от не вийшла, от это не вийшло чомусь, не знаю. Так, і от цибулька тут та побільше якась була у нас. А от і листя салату, дивіться. Бачите, тут їм краще, тому що тут сонечко побільше, чим, чим у мене там на другому поверсі той сторони кімнати. От, зелененький такий салатик.
Всім доброго дня! Вчора був вихідний неділя, і я смажила пиріжки з картоплею. Все з'їла, дуже смачні були. А сьогодні моя донька попросила мене зробити от такі пельмені з м'ясом. Я роблю з курячого фаршу пельмені. І от роблю тут перша партія, тут тридцять шість штук. Зараз покладу в морозильник і почну, почну далі робити. Тут вже заготовочки зробила собі, ще тісто є. От така у мене буде смакота. Я дуже люблю ці пельмені, вони самі смачні. <laughs> Так, все справилось. сто сорок дві штуки у мене вийшло пельмені. Зараз в морозилку добавлю. І у нас скоро обід, і будемо їсти сьогодні пельмені зі сметаною. З пів кіло фаршу курячого у мене вийшло сто сорок два пельмені. От таке от. Це заварне тісто, воно дуже смачне, легко ліпиться. Тому мені подобається заварне тісто, я з нього тільки і роблю і пельмені, і вареники. Варю пельмешки вже. Пельмешки готові. Все. От такі вони смачні. Я вже скуштувала, мені дуже подобається. Так, вирішила зважити пельмені, які я наліпила. У мене вийшло кіло чотириста десять. сто сорок дві штуки і кіло чотириста десять. Сьогодні Віка їздила в місто і принесла мені такі квіточки, тюльпанчики. Казала, що купила у бабусі одної, однієї, і її виручила, і мені приємно. Вони такі гарні. Тут якісь інші будуть такі роз-, рожеві. Вот. Такий маленький, приємний букетик. Такий. І я дуже задоволена буде стояти у мене на кухні тюльпанчики. Тому що у нас є свої, але свої я не люблю рвати і пусть квітують на клумбі. Ось така краса. Дякую доньці моєї. У нас сьогодні на вулиці плюс двадцять два градуса. Вже так тепло. Бачите, яке сонечко сьогодні. Прям. О. І тюльпанчики, які мені донька подарувала, вони всі розпустились, дуже гарні. Тут і рожеві, і зубчаті якісь такі. Більш всього з весняних квітів люблю тюльпани. Вони мої найулюблені квіти.
Це наш театр Магара. І тут невеличкий такий сквер. Дуже мені, мені подобається це місце. Тут а, такі композиції цікаві. Тільки починає все розквітати. Сьогодні дев'ятнадцяте квітня. Така краса. Так, що у нас тут знаходиться? Барбариси яскраві такі, гарні, тис і гортензії, які будуть пізніше, тільки починають. Ну і кора, отак от. У нас такий був тіс, але пропав. <laughs> Так. І трояндочки теж тут є. Івушки. Ну і сам театр Магара. Дуже гарно там в самому театрі. Сьогодні така гарна погода, вже тепло, птахи, пташки співають, небо таке блакитне, яскраве теж. Так. Тут тюльпанчики білі і гіацинти. Гіацинти вже відцвітають, на жаль. Я була тут нещодавно, була тут нещодавно, і гіацинти якраз квітували, а тюльпани ще ні. І я така думаю, ну, пізніше прийду, прийду, щоб вже все захватити і гарно зняти. Але <laughs> бачите, як тюльпани зато от такі гарні. І багато-багато кульбаб. Тут якісь виставки.
А ще сакури вже квітують у нас тут. Дивіться, які гарні вони такі рожеві. Це сакура канзан, якщо я не помиляюсь. І тут також канзан, сакура. А ялинка яка гарна. Можна прикрашати узимку. Тарас Григорович Шевченка в такому образі. Тут ще яблунька декоративна квітує. Яскравий колір у неї. Тут калина. А це я не знаю, що це за рослинка така чудова, зелена. Не знаю. Отам у нас музей, в якому я ще ні разу не була. На жаль, потрібно обов'язково туди сходити і зняти вам теж. Там цікаво, я бачила TikTok трошки відео і е, хотілося б туди пойти. Я пойду обов'язково пізніше. Так, а що у нас тут? Тут такі картинки. Це у нас наш міст. Люди всі щасливі такі. Дніпрогес. Ай, да. От такий уютний дворик, де люди всі відпочивають. Як гарно намальовано.
<laughs> Такий модний. Чудово. От ще така яблунька, більш рожева, теж якийсь, десь якась трохи інша. Бачите, яка гарна. Яка природа многогранна, стільки чудових, красивих рослин. Так, а тут такий пам'ятник. Чоловік і жінка сидять, і біля ніг у них така собачка. Тут була інша собачка, бачите, тут її вкрали колись. І не одну, а декілька вкрали. І знову поставили нову собачку, тільки іншу вже. Така у нас є, є тут чудова композиція. Біля них можливо посидіти, відпочити. <laughs> Зустріла чоловіка якогось. Чуєте, вік, як він співає. По телефону щось говорить і співає. Цікаво. Всі фотографуються біля дерев. Така у нас краса навесні. Дуже люблю сюди приходити, тому що тут гарно. Всім миру, добра, радісті, любові, щастя, гарного настрою, добробуту і всього самого найкращого вам всім, мої дорогі підписники. Всім пока!